Я всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про зміни, які наступлять найближчим часом. Це буде від 1 січня 2023 року. Ми про це вже раніше говорили, зараз нагадаємо, тому як зовсім трошки часу залишилось вже до закінчення цього 2022 року. І зараз буде дуже багато відео, де буде багато інформації про нові зміни, тож не забувайте підписуватись на канал та ставте лайки всім відео, які ви бачите, для того, щоб їх бачило більше людей. Мені зараз справді дуже сильно потрібна підтримка кожного з вас. Отже, з наступного року кожен, хто є платником внесків до ЗУСу, буде зобов'язаний мати профіль на платформі електронних послуг ЗУС ПУЕ. Це дасть змогу врегулювати питання в установі соціального страхування через інтернет в будь-якому місці та в будь-який час. І наразі такий обов'язок мати профіль в ПУЕ ЗУС поширюється на платників, які сплачують внески за понад 5 осіб. Невдовзі цей обов'язок поширюватиметься абсолютно на всіх підприємців. Це стосується малих підприємців та осіб, які працюють самостійно, власників малого бізнесу, тобто за кількістю працівників до 5 і тих, хто сплачує внески лише за себе. До 30 грудня цього року всі платники внесків, фізичні особи, юридичні особи, організаційні підрозділи без статусу юридичної особи повинні мати обліковий запис у ПУЕ ЗУС. Вони можуть зробити це особисто, але або уповноважити когось іншого на доступ до ролі платника в ПУЕ ЗУС, повідомив речник ЗУСу Павел Жебровський. Друзі, що ж це в першу чергу означає? В першу чергу це означає, що тепер ви зможете в декілька кліків перевірити, чи ви працюєте офіційно чи ні. Вам не потрібно буде ходити до ЗУСу для того, щоб уточнити, чи платить за вас ваш роботодавець податки, чи не платить він за вас податки. Тобто ви просто зможете зайти там через комп'ютер або через телефон на електронну платформу, зареєструватись там під своїм профілем, і ви будете чітко вже бачити, чи платяться за вас внески щомісячно чи ні. Бо це є основною такою основним важелем перевірки, основним пунктом перевірки того, чи не бреше вам роботодавець і чи справді він за вас податки сплачує, а не просто говорить. Бо не раз виникають такі ситуації, коли ви думаєте, що за вас сплачують податки, ви там навіть підписали якусь умову, а потім ви там приходить якась перевірка на підприємство і виходить так, що ви насправді працювали нелегально, вас депортують, вам дають штрафи, роботодавцю також дають штрафи. От, але в цій всій ситуації є одне але, що ви думали, що ви працюєте офіційно, ви думали, що ви сплачуєте податки, а насправді цього не робилось. І от після того, як Можна буде перевірити всю свою інформацію просто там в декілька кліків через телефон, все буде набагато простіше. І коли це буде реалізовано, я обов'язково зроблю окреме відео, де навчу вас, як перевіряти, чи платяться за вас внески, чи не платяться. І для кожного, хто буде сумніватися в тому, чи він працює офіційно чи ні, буде вже все набагато простіше, ви зможете самостійно зайти, перевірити і бути спокійними. А якщо ж ви будете бачити, що ви працюєте нелегально, то ви зможете звернутися або до того самого ЗУСу, або в повітову інспекцію праці, написати заяву про те, що ви от викрили таке неподобство, і вашого недобросовісного роботодавця буде покарано. Ну, а вам, в принципі, за це нічого не буде, тож ви будете в безпеці. Друзі, свою думку з приводу таких змін пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!